Дніпропетровці підтримали запровадження нового символу закінчення війни та перемоги над нацизмом – червоний мак. Люди кажуть, ця квітка тісно пов'язана з Україною, адже її можна побачити на полях, почути про неї у піснях, зустріти квітчастий орнамент на вишиванках. Носити такий аксесуар треба у вигляді брошки, яку дехто зробив власноруч, а дехто придбав. Докладніше далі.
Дніпропетровчанка Галина Скринникова прийшла на Європейську площу, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. Жінка тримає у руках фотографії свого діда. Каже, Порфирій Миколайович, народжений тисяча дев'ятсотого року, пережив аж дві війни, отримав контузію. У сорок п'ятому дійшов до Берліна. Тож символ «Червоний мак» – це пам'ять про нього та мільйони загиблих з усіх сторін людей.
По-перше, чорна стрічечка – це траурна, на пам'ять загиблих, українські символи і кров пролита нашими пращурами в боротьбі за свободу, за незалежність, за наше власне існування.
Інший містянин Роман переконаний, мак стовідсотково символ України, пролитої крові за її визволення. Маленьку квітку-брошку чоловікові зробила дружина, такі ж роздарувала друзям.
Це свято <clears throat> започаткувало О О Н і вибрало цей символ мак як квітку, яка перша зійшла на полях, де полягли ці люди.
Наталя прийшла, мабуть, із найбільшою квіткою на грудях. Каже, придбала за двадцять гривень. Жінка обіцяє, відтепер вдягатиме її кожного травня.
Мак у меня, э, дядя погиб в Севастополе. Он погиб весной э, в сорок третьего. И э, тогда цвели маки. Когда мы приезжали всегда, каждый год э, везли цветы с мамой, э, э, то получается, что цвели маки, это было очень красиво.
Крім того, за спостереженнями жінки, мак чи не єдина квітка, яка відразу в'яне, коли її зріжуть. Отож для Наталі це ще й символ життя. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.